Бурак Діана, учениця одинадцятого класу теоретичного ліцею Тицькань, району Бричень, Тарас Григорович Шевченко, «Русалка». Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою: ти пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду з ним гуляти, та й ти залоскочеш. Залоскочеш моє серце, нехай не сміється, наді мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою, нехай собі гуляє з донькою. Пливи ж, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже тиждень, як зростаю я, з сестрами гуляю, опівночі з будинка батька доглядаю. Може, знову поєдналась з паном у палатах, може, знову розкушає моя грішна мати. Замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов плиточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то донечку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла, і як байдуже пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не счулася, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопились, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грали, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.